Носиками чи на круглі кінці? Парадне взуття, дуже добре парадне взуття, відповідав їй містер Качинський, але носики круглі, всі до одного. Щось насторожило мене в цій розмові, можливо, тому що місіс Степлтон якось раптово стривожено і надовго замовкла. Ви ще тут, місіс Степлтон? Перепитав містер Качинський. Так, озвалась вона, я... Мені заїхати до вас, місіс Степлтон? Ви приміряєте парадне взуття з Югославії з круглими носиками? Так, сказала місіс Степлтон приречено, і я відчув, що вона у відчаї. Так, приїжджайте. Привозьте все взуття, яке у вас є, сказала вона. Я вдома до 6-ї. Я задумався, чому новина про югославське взуття з тупими носами викликала таке запаморочення в місіс Степлтон. Через якийсь час місіс Степлтон подзвонила своїй колезі по роботі, вона працювала вихователькою в яслах, і стривоженим голосом сказала, що прихворіла і просить замінити її. Я здивувався ще дужче. Хіба може людина бути настільки захоплена взуттям, аби заради цього відмовлятися від робочого дня? Врешті, третій дзвінок, який зробила місіс Степлтон, остаточно переконав мене, що тут діло нечисте. «Стю», – подзвонила вона до свого чоловіка, – «любий, я щойно отримала дзвінок від своєї сестри з Огайо. Вона почувається дуже кепсько, їй доведеться лягти в лікарню. Вона просить, щоб я приїхала на кілька днів до неї і посиділа з дітьми». Містер Степлтон, звичайно, не був проти, але ж справа була в тому, що то була чистої води брехня. Я вирішив не грати в героя і пішов в місцеве відділення поліції і розказав їм все, що почув. Знаєш, я перестав довіряти телефонам. Я подумав, а що, коли і мене хтось буде слухати уважний на тамтому кінці сполучення? Що, коли за мною розпочнуть полювання? Але полювання розпочали не за мною, а за Тедом Качинським. Тед Качинський був нашим сусідом. Його дім був справа від нашого дому. Я й гадки не мав, що прямо біля мене живе людина, котра виношує щось лихе проти Америки. Я знав його. Він був хорошим чоловіком, завжди добре вдягнений, добре поголений, такий підтягнутий, в елегантних окулярах. Коли він йшов по вулиці, було приємно подивитися на нього. Він не йшов, він, здається, летів чи підстрибував, вітаючись з кожним мешканцем нашого кварталу. Хто не знав містера Качинського? Невже містер Качинський, наш містер Качинський, думав я, може виявитись агентом імперії зла? Невже він один з тих знавіснілих на цілий світ росіян, котрі прагнуть підірвати нашу планету атомною бомбою? Мені не вкладалося в голові, як такий приємний чоловік може служити злу.
І все ж з'ясувалося, може. В поліції мене попросили розказати все, що я почув по телефону, агентові ФБР. Пам'ятаю, його звали агент Рік Слоуп. Агент Слоуп був високим, плечистим чоловіком зі сріблястим волоссям і холодним твердим поглядом. Ми сіли з ним в окремій кімнаті, він замкнув двері на ключ, закрив жалюзі на вікнах в офіс і попросив мене розповісти все, що я знаю про містера Качинського. Він сказав мені, що з цього моменту я переходжу під прямий захист Агентства з федеральної безпеки, що моє життя в надійних руках, і я можу не боятись розповісти всю правду. А правду кажучи, що я міг розповісти йому тоді? Що містер Качинський – це той приємний, добре поголений поляк з широкою усмішкою на обличчі? Що містер Качинський кожного разу, коли бачив мене, вітався зі мною: «Привіт, малий»? «Як довго ви знаєте містера Качинського?» – спитав мене агент Слоуп. «Та вже 10 років», – відповів я, відчуваючи, як щораз менше мені подобається те, що відбувається. Я вже почав жалкувати, що звернувся в поліцію. «Послухайте, – сказав я, – можливо, тут якась помилка, можливо, я неправильно зрозумів, що мав на увазі містер Качинський, і він просто невинний продавець взуття. Я знаю його 10 років, і за цей час я ні разу не бачив в ньому нічого підозрілого, сер». Агент Слоуп піднявся зі свого місця, підійшов до мене, сперся на стіл своїми кулачищами і сказав: «Послухай, хлопче, Тед Качинський – агент комуністичної розвідки у Сполучених Штатах. Ти допоміг нам знайти людину, котра переховувалась від нас понад 12 років. На ньому висить п'ять вбивств нічого невинних людей. Двоє поліцейських, двоє цивільних і один агент ФБР. Твої свідчення зроблять неоціненний вклад в затримання цього нелюда. І навіть більше, ти допоможеш нам виявити і знешкодити всю їхню мережу, котра буде вбивати людей і здійснювати свою грабіжницьку діяльність, поки врешті не зробить все, щоби Америка зникла з обличчя землі. Подумай добре, кого ти намагаєшся прикрити зараз. Подумай, на чиїй ти стороні, хлопче». Сказавши це, агент Рік Слоуп повернувся на своє місце, а я з обмоченими штанями почав розповідати все, що знав про життя містера Качинського, про людей, з якими він спілкувався, про його розпорядок дня, про його звички. Я сказав їм все, що знав, навіть те, що містер Качинський любить молоко і завжди бере дві пляшки в молочника замість одної, хоч і живе сам. Агент Слоуп вислухав мене уважно. Весь цей час наша розмова записувалася на невеличкий магнітофон, і, напевне, вона досі десь зберігається в архівах бюро. Так чи інакше, я знав містера Качинського повністю, здав містера Качинського повністю, наскільки лише міг. Коли я вийшов із поліцейського відділку, я зрозумів, що більше ніколи не зможу бути таким, як раніше.
Чи були у вас якісь стосунки з містером Качинським? Так, він називав мене «Гей, малий» і завжди кидав мені бейсбольного м'яча, коли той ненароком залітав до нього на подвір'я. «Як справи, малий, чи хороший день, чи не так, малий?» — говорив він іноді мені на вулиці. Я йшов пішки кілька кварталів до нашого дому, вже достатньо зрілий, аби відчувати всю тяжкість того, що скоїв, але ще недостатньо дорослий, аби відмахнутися думкою про те, що врятував країну. Можливо, я й справді захистив себе і своїх сусідів від кровожерного маніяка-комуніста, але тоді я відчував жаль від того, що містер Качинський більше не кине мені м'яча і не гукне: «Гей, малий, як справи?» Кілька днів я ходив на роботу пригнічений і напружено дослухався до всіх телефонних розмов. Чи хтось чув щось про містера Качинського, чи хтось іще замовляв югославські мешти з тупими носами? Але скрізь стояла тиша. В мене почала закрадатися думка: а що, коли мене обманули? Що, коли не було ніякої комуністичної змови, або не було вбивств, про які мені розказав агент Слоуп, або ще щось не збігалося? Я знав, що мені тепер ніколи не доведеться дізнатися правди. І от через декілька днів сталося воно. Те, що змінило моє життя по-справжньому і невідворотно. Я повертався з роботи. Було лише трохи по п'ятій, був чудовий день середини літа, сонце вже стояло за полуднем. Я побачив на порозі сусідського дому містера Качинського. Він якраз виходив з будинку. В руках в нього був саквояж із взуттям. Сам містер Качинський був, як звично, вдягнутий в свій чорний комівояжерський костюм. Окрім саквояжу, в руках він тримав невеличку валізку. Містер Качинський замикав двері свого будинку. «Привіт, малий!» – гукнув він мені, коли побачив, як я входжу на наше подвір'я. «Привіт, містере Качинський», – відповів я йому. «Кудись збираєтеся?» – поцікавився я. «На південь, хлопчику, на південь!» Містер Качинський замкнув двері і радісно підняв над головою кулак з ключами. «Боюсь, роботи в нашому місті для мене вже не залишилось». «Тоді бувайте, містере Качинський», – сказав я йому. «Приємної подорожі. Удачі, містере Качинський». «Тобі теж, хлопче, тобі теж», – сказав він і заспішив до виходу. І тут я побачив, як чорний Б'юїк, що стояв поодаль нашого дому, раптом під'їхав під подвір'я містера Качинського, і з нього вийшло два федеральних агенти в чорному. «Містер Тадеус Качинський?» – спитав один з них. «Так». «Вас заарештовано. Ви звинувачуєтесь у шпигунстві та антидержавній діяльності». І тут усе відбулося швидко, мов у кіно. Містер Качинський вихопив з-під поли піджака пістолет і всадив дві кулі в живіт федералу. Він кинув саквояж із взуттям і хутко побіг по вулиці, так спритно, наче був професійним спортсменом. Другий агент, що стояв трохи далі, витягнув зброю, прицілився, тримаючи пістолет обидвома руками, і дав два залпи. Я побачив, як містер Качинський, що добіг уже до кінця вулиці, впав, як підкошений, обличчям на землю. Впав і більше не підіймався.
Я дивився на все це, мов на сцену з кіно, із відкритим ротом. Я не міг повірити, що воно відбувається насправді, що мій сусід виявляється шпигуном, що я здаю його в руки ФБР, що мій сусід вбиває на моїх очах федерального агента, після чого падає, підкошений кулею в спину. Ніби в трансі, з все ще відкритим ротом, я підбіг до машини, з якої вийшли агенти. Той, що стріляв в Качинського, схилився над підстреленим агентом на одне коліно і послухав, чи б'ється серце. Я подивився на нього, сподіваючись, що він підніме голову, подивиться на мене і похитає головою, засвідчивши таким чином смерть колеги, але той навіть не глянув в мою сторону. Він сів до авто і по рації сказав: «Ми взяли його, є жертви». Я побіг по нашій тінистій вулиці в кінець, туди, де лежало тіло містера Качинського. Він був схожий на городнє пугало, яке здуло вітром. Розкинув руки й ноги, вивернув на бік голову. На асфальті довкола містера Качинського розповзалася яскрава калюжа крові. Містер Качинський не ворушився. Я побачив маленьку дірку в його піджаку на спині, трохи лівіше від центру, на рівні серця. І тоді я зрозумів, що містер Качинський мертвий. Пастор О'Ніл важким поглядом дивився крізь шибу бару на метушню на вулиці. Споночило, по вікну барабанив дощ, і вулиця майоріла кольоровими парасолями і дощовиками. «Я не знаю, для чого Господь вибрав мене», – сказав він. «Чому саме я став інструментом в його руках? Я не знаю, чому то мусив бути саме містер Качинський, а не хтось інший. Але відтоді я не переставав собі ставити запитання, чи міг я змінити все, що відбулося? Чи мав я можливість якогось вибору в тій ситуації? Можливо, якби я змовчав, містер Качинський залишився б живим, але не стало б Америки? Хто знає. Я зрозумів одне, що я маю можливість вибирати, кого з ким пов'язувати. Я був звичайним телефоністом, не закінчив університетів, але я розумів, що якби не було моєї професії, навіть якщо в тебе три освіти, а тобі треба терміново задзвонити своїй мамі, чи жінці, чи синові, ти не зможеш. Розумієш? Вся суть в зв'язку, в тому, що є хтось, хто допомагає підтримувати його, в таких телефоністах, як я. Після цієї події з містером Качинським я пішов у місцеву церкву, де по неділях збиралися баптисти і читали Біблію, і став приходити туди кожних вихідних. Я все хотів зрозуміти, навіщо? Навіщо Господь дає нам свободу волі, а потім ставить в такі обставини, що ми не можемо нею скористатися? І ви зрозуміли це? Спитав Асура Махарадж. Ви знайшли відповідь? Пастор О'Ніл усміхнувся. Я простий телефоніст. Що може знати телефоніст? Він просто поєднує одне серце з іншим в надії, що колись всі серця поєднаються в один ланцюг і всі знову зможуть чути одне одного. Так чи інакше, я охрестився в церкві і став її прихожанином. Згодом я зустрів там одну чарівну юну леді, майбутню місіс О'Ніл. Ми побралися, і в нас з'явився маленький Джоні. Ну, далі ти вже знаєш. Я прожив непросте життя, скажу тобі відверто. Бачив всяке. Якось я відчув, як все, що я бачу несправедливого у світі, переповнює мене, і аби дати цьому вихід, я почав говорити. Людям подобалося те, як я говорив їм.
Дехто навіть казав, наче я говорю про Бога так переконливо, ніби він справді існує. Пастор О'Ніл усміхнувся. Так я став проповідником. А що мені розкажеш ти? Ти пригостиш мене ще одним віскі? Здається, я розказав тобі добру історію, варту якоїсь подяки. Дякую. Я планував вам прочитати ще одну історію, але вона вже, мабуть, надто довга, так що ви, думаю, вже не осилите. Тому я думаю, що на цьому є сенс якби наш вечір закінчувати. От. Якщо... Ні? Ну, якщо у вас є сили продовжити, ще прослухати хвилин 20, так? Тоді я прочитаю історію, яку розповів Асура Махарадж у відповідь на цю історію. Гаразд, дякую вам. Отже, а що мені розкажеш ти? Ти пригостиш мене ще одним віскі? Здається, я розказав тобі добру історію, варту якоїсь подяки. Я без цента, не збрехав Асура Махарадж. Але, може, історія у відповідь задоволить вас? Пастор О'Ніл розчаровано окинув поглядом Асура Махараджа. Незадоволено стиснувши губи, він запалив ще одну сигарету, відкинувся на спинку крісла і промовив. Ну гаразд, юначе, я слухаю тебе. Що ти мені можеш розказати сьогодні? Але, їй-богу, твоя історія мусить бути справді доброю, якщо ти хочеш спокутувати переді мною свою скупість. О, так, отче, це хороша історія. Вона розпочалася давно-давно тому на одній віддаленій планеті. Тобто в одному далекому і закинутому містечку якось жив хлопчик. Як звали твого хлопчика? А його звали Джонні. Як мого сина? Точнісінько, як вашого сина. Він, до речі, був чимось навіть схожим на вашого сина. Він виріс в сім'ї зі строгим батьком, який мріяв, аби його син став торговцем тканинами. Однак, коли хлопчику було всього 10, все, що його цікавило, це були жаби і ящерки, з якими він грався цілими днями. Батько боявся, що син виросте неробою, і коли хлопчику виповнилося 11, батько влаштував велике свято на його честь. На це свято він запросив найкращих мудреців, які жили в цьому містечку. Мудреців? Так, всіляких викладачів, педагогів, філософів, святих людей, котрі присвятили своє життя пошуку істини. <clears throat> Підозрюю, діло відбувалось у вас в Пакистані? Південніше. Асура Махарадж усміхнувся. На цій церемонії зібралася вся велика родина Джоні. Його дядьки, тітки, бабусі, дідусі, кузини й кузени, а також всі сусіди.
Було розбите велетенське шатро, просто безмірне, накрите велетенською білою тканиною, а під шатром були розстелені найкращі килими. Столи ломилися від страв. Для такої події було приготовано 108 видів наїдків. Гори найкращого білого рису, политого пряженим маслом, великі казани з паруючими рагу та супами, гострими й солодкими підливами та соусами, копи свіжого домашнього хліба, пирогів із солоною, гострою та солодкою начинками, величезні таці з халвою і солодким рисом, печивом, здобою, фруктами в клярі, свіжими фруктами та морозивом чекали, коли їх почнуть роздавати зголоднілим гостям. У вас там, я бачу, ще ті любителі поїсти. Авжеж! Це була дуже стара родина з хорошими традиціями. І от, згідно бажання батька, в цей день хлопчик мав вибрати собі учителя і піти до нього на науку. Але перш ніж це б сталося, хлопчик повинен був пройти ритуал, який проходять всі хлопчики цього містечка, коли вони сягали 11, тобто повноліття. Один із мудреців, котрі були запрошені на церемонію, брав хлопчика за руку і виводив на край села. Там, на піску, він малював три лінії, і тоді він казав хлопчикові: «Зараз ти повинен зробити вибір. Якщо ти хочеш відректися від цього світу, ти повинен переступити ці три лінії. Якщо ж хочеш залишитися і продовжити навчання, можемо повертатися назад». Якщо хлопчик переступав ці лінії, батьки вже не мали права його кликати назад в сім'ю. Хлопчик йшов світ за очі, аби одного дня зустріти правду. Дивний звичай. Варварський. Так, погоджуюсь. Зараз він вже практично відійшов, але тоді, коли сталася ця історія, традиції ще були живими в нас. Отож, перед тим, як відпустити Джонні з мудрецем, батько суворо наказав йому в жодному разі не переступати трьох рисок. Він сподівався, що хлопчик повернеться додому, вибере собі наставника і почне потихеньку опановувати науку, а там, набравшись розуму, продовжить батькову справу. Хлопчик запевнив батька, що зробить саме так, як той просить. Однак, коли наставник вивів хлопчика за місто і намалював на піску три риски, той подивився на селище, де всі от-от мали розпочати розкішний бенкет в його честь, пригадав батька, матір, своїх друзів і сказав, що хоче відректися від цього світу. Він переступив три лінії, і ніхто не мав права йти за ним, повертати його. Хлопчик пішов в джунглі, і більше ніхто з родини ніколи не бачив його. Хлопчик ішов довго через джунглі, минав густі зарості й болота, лісові джерела й поляни, повні пахучих квітів, минав ріки та гори, ніде не зупиняючись, обходячи поселення і мандрівців. Він харчувався плодами, які знаходив по дорозі, а воду пив із річок, яких текло в тих лісах доволі. За час, поки він продирався крізь лісову хащу, його одяг подерся і заскоруз від бруду, а сам він став схожий на опудало з кучмою густого волосся, в яке набилося гілочок, із замурзаним обличчям і великими очима.
Хлопчик так довго йшов лісом, що потроху навіть розучився говорити. Одного дня він відчув страшенну втому від своєї мандрівки. Хлопчик сів під деревом і задумався над тим, для чого він іде. Адже він залишив все – батьків, родину, хатні вигоди і смачну їжу. Його цікавила тільки правда. А саме він хотів пізнати, навіщо він з'явився на цей світ, для чого йому був даний розум, здатний пізнавати, і який сенс в цьому всьому, що відбувалося навколо. Хлопчик так довго і так зосереджено думав над цими запитаннями, що в один момент перед ним з'явився чоловік надзвичайної вроди. Він був одягнутий в золоті одежі, що сяяли, наче блискавка, вкрашений гірляндою з духмяних квітів, а на голові в нього була золота діадема, а в руках він тримав горнятко з молоком і тарілку з їжею. Від чоловіка йшло таке сяйво, що хлопчик закрив обличчя руками. Прекрасний чоловік простягнув йому тарілку з їжею і горнятко з молоком і мовив: «Джоні, ти не їв уже стільки часу. Візьми, будь ласка, я приніс тобі цей солодкий рис і молоко». «Хто ти?» – спитав Джоні. «Я ніколи не бачив таких красивих істот. Ти сяєш, наче сотні тисяч сонць. Твоя усмішка подібна до вигину овиду, який мені відкривався, коли я підіймався на вершини гір. А твої очі нагадують мені прозорі безодні озер, які я минав в долинах. Будь ласка, скажи мені, незнайомцю, як тебе звати і чому ти з'явився мені?» «Я правда істини, – сказав прибулець. – Я прийшов до тебе, тому що більше не міг дивитися, як ти босий продираєшся крізь ці зарості, незважаючи на порізи, які залишало тобі на шкірі гостре листя, не звертаючи уваги на колючки, які впивались тобі в п'яти. Ти шукав мене, і ось я перед тобою». Хлопчик був настільки вражений, що з очей у нього полилися сльози. Він впав на коліна перед правдою істини і став молитися до нього: «Будь ласка, не йди, залишайся завжди зі мною». Але правда істини тільки усміхнувся і сказав йому таке: «На жаль, більше ми з тобою в цьому місці не зустрінемося. В мене справи і мені час іти. Але я благословляю тебе все життя пам'ятати про мене, і наступного разу вже в кращому місці ми зустрінемося знову, і ти впізнаєш мене». Сказавши це, правда істини щезла, і хлопчик заголосив з горя на весь ліс. А коли трохи заспокоївся, то з'їв солодкий рис, запив його молоком, розбив на дрібні шматки глиняне горнятко і тарілку, яку приніс йому чоловік, і теж з'їв їх. Він продовжив свій шлях, і кожен раз, коли він згадував прекрасну правду істини, очі його мокріли від сліз, а серце розривалося від розпуки. Через кілька днів він вийшов в маленьке селище, де жили дуже прості люди. Біля селища протікав струмок, і він побачив, як у струмку, стоячи по коліна у воді, молода дівчина прала одяг. Хлопчик замилувався цією дівчиною, бо в її юній вроді він побачив відблиск краси правди істини. І він вирішив, що через неї зможе знову наблизитись до того прекрасного чоловіка.
«Хто ти?» – спитав він у юнки. Дівчина злякалась його, тому що хлопчик був геть чорним після стількох місяців блукань, тільки очі блимали на обличчі. «Не бійся, – сказав він, – я син заможного купця. На церемонії повноліття я сказав своїм наставникам, що хочу відректися від світу, аби пізнати правду істини, і пішов в джунглі. Я довго блукав джунглями, і одного дня правда істини прийшла до мене. Тепер я хочу повернутися до людей і робити те, що мені належить робити. Стань моєю дружиною, о прекрасна, ким би ти не була». Дівчина вислухала його і по його вченій мові зрозуміла, що хлопчик справді був з хорошої родини. Вона сказала йому: «Мене звати Дженні. Я донька вчителя англійської мови при євангельській місії в нашому селищі. Ти говориш як вчений чоловік, і, судячи з твоїх слів, тебе не цікавлять матеріальні здобутки. Отже, ти звільнився від хтивості, заздрості, гніву, жадібності, омани й безумства. Я схиляюсь в поклоні перед твоїми піднесеними якостями, незнайомцю, але перш ніж дати тобі відповідь, я повинна спитати згоди в свого батька. Зачекай мене тут наразі. Поки мене не буде, о достойний, ти можеш прийняти омовіння в теплих водах цієї річки». Сказавши це, дівчинка пішла в село, а Джонні, як і попросила його Дженні, прийняв омовіння, змиваючи з себе бруд всіх місяців своїх блукань. Коли води річки очистили його, він сів на березі і взявся витягувати зі свого волосся кору і галузки. Врешті з'явилася дівчинка зі своїм батьком, вчителем англійської мови в євангельській місії. Батько привітав малого мандрівника і сказав, що перш ніж він віддасть свою доньку йому в дружини, той має відповісти на три його запитання. «Я слухаю», – сказав Джонні покірно. «Мої три запитання такі, – сказав батько Дженні. – Що найважче в світі, що найлегше в світі і в чому щастя для людини?» Джонні вклонився батькові Дженні і сказав: «О проникливий, твої запитання виказують піднесені якості твого серця. Отож, відповіді на твої запитання такі. Найлегше в світі – чисте серце, найважче – сльоза голодної дитини, а щастя людини в тому, щоб після цілого дня чесної праці вдома його чекала любляча дружина і трохи теплої їжі на вечерю». Почувши ці слова, батько Дженні обійняв малого Джонні як власного сина і віддав йому свою доньку в дружини. Того ж вечора в місцевій протестантській церкві вони повінчалися, і Джонні став жити разом з Дженні і її батьком в євангельській місії. Роки йшли за роками, Джонні доростав, і в них з Дженні з'явилися діти. Джонні влаштувався на роботу в місцеву школу. За час, поки вони жили в селищі, селище розрослося, у нього приїхали нові люди, і скоро на місці невеликого поселення виникло місто. Джонні працював в євангельській школі, яку вони відкрили разом з батьком Дженні, а після роботи приймав людей, аби дати їм мудру пораду. Згодом слава про мудрого хлопця поширилася по країні і дійшла до столиці. Губернатор округу запросив Джонні стати його радником, і Джонні разом з Дженні переїхали в столицю. «Гроші псують людину», – озвався раптом пастор О'Ніл. В барі залишилося вже зовсім небагато людей. «Я думаю, твій Джонні порядно скурвився, коли переїхав в велике місто».
Джонні став спілкуватися з найбагатшими людьми в столиці, нічого не відповів на те Асура Махарадж. Його запрошували на всі бенкети й учти, і губернатор радився з ним по кожному питанню. Слухи про знаючого радника губернатора дійшли до самого царя, і той наказав привести Джонні до нього. Цар столиці був людиною широких поглядів, але надміру любив усілякі нововведення. Отож він спитав Джонні, що повинен робити цар, аби його підданим в царстві жилось якнайкраще. І тоді Джонні відповів цареві: «Цар повинен служити своїм підданим, відректися від всіх насолод, які в нього є, і віддати всього себе керуванню країною. Він повинен їсти мало і спати мало, бути правдивим і тримати слово, здійснювати покаяння, щедро обдаровувати святих, дбати, аби в країні не було голодних, і бути прикладом найвищих чеснот». Цар, почувши це, закричав: «Як може цар відректися від всіх насолод? На те він і цар, аби царювати, насолоджуватись з наложницями і розкішними видовищами. Ти говориш нісенітниці. За те, що ти обманюєш людей і видаєш себе за мудреця, наказую кинути тебе в тюрму, а твою жінку віддати в гарем до інших наложниць». І цар, задоволений з такого мудрого вчинку, пішов в свої покої, а Джонні кинули до в'язниці. «Так, тепер скрізь так», — зауважив пастор О'Ніл. «Проповіднику ніде не солодко. Ніхто не хоче слухати про те, як належить поводитись. Всі знай лиш виборюють свої права». «Мабуть», — погодився невизначено Асура Махарадж. Отож Джонні опинився на самоті і став гірко плакати й голосити: «Правдо істини, чому ти такий несправедливий до мене? Я служив тобі і віддавав все, що в мене є, натомість ти дав мені цю темну в'язницю. Мою дружину зараз приведуть цьому безчесному чоловікові, а мої діти пропадуть з голоду. Мій названий батько, коли почує про нашу легку, лиху участь, помре з розпуки, проклинаючи день, коли дозволив нам з Дженні поєднати наші долі. Невже така плата тому, хто присвятив всього себе тобі єдиному?» А тим часом цар усамітнився в своїх покоях в очікуванні на нову наложницю. Коли ж раптом страшний голос пролунав із-під землі: «О, негіднику! Як смієш ти зневажати цього святого? Через тебе ми, твої пращури, впали з райських садів на саме дно пекла і мучимося зараз в озері з киплячою смолою. Наші язики пересохли, як пересохнуть ріки в твоєму царстві, якщо ти не відпустиш Джонні та Дженні». Почувши ці страшні слова, цар почав бігати по покоях, шукаючи того, хто намагався ошукати його в такий спосіб. В покоях не було нікого, однак і бажання насолоджуватися з жінкою Джонні пропало, і цар ліг спати. На ранок страшна звістка облетіла все царство. Всі колодязі, всі ріки, всі озера в царстві пересохли, і в цілому царстві не залишилось ані краплини води. Цар страшно розгнівався на таку новину і наказав відрубати тому, хто приніс цю звістку, голову, а сам замкнувся в себе в кімнаті з найкращими наложницями і найвишуканішими стравами, аби перечекати засуху.
Цілий день цар розважався з жінками, милувався їх танцем, їв фрукти й халву, пив вино, а надвечір, коли сонце тільки зайшло за обрій, знову почув з-під землі страшний голос. «Клятий негіднику, як смієш ти насолоджуватися тоді, коли всі твої піддані страждають від спраги? Як смієш ти утримувати в темниці Джонні і не пускати до нього його дружину Дженні? Ми, твої предки, впали ще глибше в холодні пекла, і мороз сковує нас так само, як завтра скує всі твої землі і виб'є весь твій урожай». Цар закричав гнівно: «Хто так жартує з мене?» І наказав всім наложницям повідрубувати голови, і знесилений ліг спати. На ранок цар побачив, що все його царство скував лід, і все, що було їстівного в садах і полях, померзло. Померзла вся трава на полях і вся живність в лісах. І тоді цар наказав замкнути всі вікна в замку, а сам усамітнився в себе в тронній залі з улюбленим папугою і вирішив перечекати морози там, розважаючи себе розмовами з вченою птахою. Вночі, коли цар хотів вже лягати спати, він втретє почув страшний голос із-під землі. «Мерзенний покидьку, за те, що ти не слухав наших криків, за те, що ти забув про своїх підданих, і за те, що ти й досі утримуєш в темниці Джонні.